Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити шапку ВКонтакті. Для початку скачуємо додаток, який називається «Додаткові налаштування ВКонтакті». Заходимо в Google і вводимо «Додаткові налаштування ВКонтакті». Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання «Додаткові налаштування ВКонтакті». Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця. Прокручуємо її. І ось тут є шапка. Міняємо. І зберегти налаштування. Повертаємось на нашу сторінку. Оновлюємо її. Мінімалістична шапочка. Якщо ви наводите тут на налаштування, відкривається аналогічно. І що вам допоміг? Підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про оформлення та секрети. Переходьте по анотаціях, але перед тим можете підписатися або поставити лайк. Дякую за увагу.